Друзі, придбав ось таку річ. Для кожного, мабуть, заточника це одна із мрій, тому що це єдиний засіб в світі, який дозволяє максимально точно, наскільки це взагалі можливо, оцифрувати гостроту ножа. Що для цього цей пристрій вміє робити? Він придуманий американським автором, винахідником, який дану систему не тільки запатентував, випускає такі вироби, але і розхідний матеріал теж це його розробка, тобто спеціальна нитка, яка сертифікована в рамках цієї системи, а також методика, а також табличка, яка має в собі розрахунки для кожної гостроти, тобто де закінчується, наприклад, гострота подвійного леза або жилетки, такої бритви одноразової, де починається гострота для ножа, де закінчується достатня гострота для ножа, де далі вже ніж потребує досить серйозного заточування, навіть ремонту ріжучої кромки, і аж до величин, які відображають повністю не заточене, не загострене лезо ножа. Як цей пристрій працює? У нього є спеціальна котушка в основі, куди вкладені мотками такий матеріал, який ось насправді це полімер, тобто щось схоже до рибальської волосіні. Багато хто намагається замінити, тому що матеріал не дешевий. Але всі оці показники, все те, що винахідник Майкл Брубахер запатентував, розрахував і вклав, все це добре працює тільки з тим матеріалом, який він передбачив. Які тут є змінні, що можуть впливати на результат? Є така змінна, це сила натягу. Але я скористався ідеєю одного з японських заточників. Є вага 100 грам. При однаковому ось такому зусиллі я затягую нитку. Ось. В даному випадку я нівелюю те, що я можу з різним зусиллям затягувати нитку, яка знаходиться, тестовий матеріал, який знаходиться ось в такому контейнері. Що відбувається далі? Я ставлю цей контейнер, включаю пристрій, включу освітлення, щоб було краще видно показники. Далі моє завдання просте. Взявши оцю точку опори для зручності, дуже повільно, за 2-3 секунди, максимально повільно, прожимаючи ножем, лезом цей матеріал тестовий, побачити цифру, яка буде показана як найбільший результат при розрізанні.
Ось на такому зусиллі 80 грам цей ніж показує результат, який у табличці, розробленій Майклом Брубахером, це результат одноразової бритви для бритв шаветок і Т-подібних бритв. Тобто, ну, це гострота, можливо, навіть в чомусь зайва для ножа. Ось, але тим не менше, цей ніж Sebenza Inkosi, я його гострив спеціально на 30 градусів. Тобто мені хотілося показати максимальний результат. І ось з першої спроби, тільки взявши цей пристрій в руки і зробивши тести, я вийшов на ось такий результат. Я провів тести для тих ножів, які в мене в колекції. Другий результат показала ось ця Endura. Давайте спробуємо зараз заміряти її результат. Трошки швидше зробимо це, витягуємо нитку, зажимаємо, вставляємо нитку в паз, беремо нашу вагу, калібруємо його по силі натягу, нажимаємо тарувати і наступний тест, і повторюємо його теж повільно, не спіша. Ось такий результат показав ніж Endura. Даний пристрій працює з точністю до 5 грам, тобто в нього крок 5 грам, тобто він може показувати 95, 100, 105 грам, 110, 115, 120, тобто його крок 5 грам. Це дозволяє добре оцінити, що відбувається на кромці, от в момент перерізання цієї тестової нитки. От, повторюся, це матеріал спеціальний, калібрований. Тобто люди пробували використовувати рибальську волосінь, але вона має здатність сильніше розтягуватися, вона не однакової товщини. Ось, крім того, сучасна волосінь, вона композитна, тобто вона складається з кількох шарів. Внутрішній шар і зовнішній вони мають теж різні якості. І тому добитися якоїсь такої максимальної однорідності в результаті не вдається. Навіть пристрій цей, незважаючи на тестовий матеріал, він показує похибку. Тобто при кількох замірювань ми будемо бачити 100, 105, можливо 110 грам. Тобто десь в рамках 5 грам, але не більше відхилення. Тобто він повторно буде показувати той самий результат.
Для чого ця річ? Ну, мабуть, знову ж таки, це азарт для кожного, хто займається заточуванням, бажання перевершити самого себе, десь знайти, сконцентрувавшись над роботою під час заточування, знайти той момент, коли, ну, вже, здається, далі нікуди. Вже все доведено, вже все бриє, ріже і так далі, вже можна там робити якісь інші чудеса, якісь тести, там, бриття волосся там, і так далі. Але ось цей пристрій, він, скажімо так, максимально наочно показує от зусилля, яке необхідно при перерізанні. А отже, він показує гостроту ножа в такій техніці. В інтернеті можна побачити на таких пристроях хитрять. Яким чином? Ну, по-перше, можна, якщо не використовувати якусь вагу, якою я, наприклад, калібрую, 100 грам, це автор цієї ідеї, він підтвердив ініціаторам, тим, які запропонували даний вихід, він підтвердив, що вага 100 грам була би оптимальна для того, щоб з однаковим зусиллям натягувати нитку. Але в чому якби полягає хитрість? Інколи в інтернеті можна побачити, що люди показують тут цифри. Ну, тут може бути, наприклад, 20 грам, або, наприклад, там 15, або 10 навіть. Ось, якщо зробити різкий рух за рахунок інерції, сам момент прорізання буде настільки швидкий, що вага просто не встигає зреагувати. Вона робить кожну секунду декілька десятків чи сотень звернень до тензодатчика. Поки тензодатчик обробляє інформацію, передає на мікросхему, яка керує цим пристроєм. От в цей момент ну, йде підрахунок і йде висвітлення результату на екрані. Якщо ж це зробити дуже швидко, то тензодатчик не встигає опрацювати цей результат просто таким різким рухом. І він може показати там результат, там, ну, наприклад, замість того, щоб показати 100, він може показати 30. Ось. Але це така хитрість, на яку йдуть люди, не зовсім ті, які не зовсім розуміють, як працює пристрій, тому що є чітка інструкція, де описано все для того, як зробити результат максимально точним. Вони порушують інструкцію, бо вони просто не знають правил, а інколи просто хитрують для того, щоб здивувати якимось результатом. Тобто оцей хід ножа, він повинен там тривати 2-3 секунди, можливо 4. І ось в таких часових проміжках за кілька секунд результат буде максимально рости до моменту перерізання тестового матеріалу. Якщо це зробити коротким рухом, це може, кажу, бути там 5 грам, 10 чи 15. Що, в принципі, практично, ну, недосяжне в умовах правильно проведеного тесту. Отже, така цікава річ. Я думаю, тим, хто захоплюється заточуванням, колекціонерам ножів, тим, кому це було би азартно і цікаво перевірити, з такою річчю можна було би На наших зустрічах, на найфовках чи на живицях ми могли би зробити, ну, своєрідні змагання або щось подібне. Ну, так, непогана атракція, яка приверне увагу, і ви зможете оцінити, як, наприклад, заточені ножі з заводу, як заточені ножі після того, як вони потрапили в руки якихось професійних заточників. Можливо, вам буде цікаво, як заточені ножі після того, коли ви працювали на мусаті. Перевіряти ми можемо тут все, і складні ножі, і кухонні ножі, і фікси. Методика нічим не буде відрізнятися. Тому сподіваюся, що вам цей матеріал був цікавий. І буде, можливо, якесь продовження, може, ви запропонуєте якісь формати якихось подібних таких зустрічей, змагань. Ось, можливо, там на визначення переможця. І це може бути цікавою пригодою для тих людей, яким це просто насправді азартно і їх це цікавить.